Цей тур називається «Правда або брехня». Вам потрібно буде прочитати речення та сказати за одну хвилину, правда це чи брехня. Правильна відповідь принесе вашій команді один бал. Найменш солоне серед усіх морів – червоне. Час вийшов, переходимо до другого запитання. Шаховий рябчик – це трав'яниста рослина. Правда це чи брехня? Час вийшов. Переходимо до запитання номер три. Як ви думаєте, чи це правда, що мурахи лоскочуть тлю вус-, вусами, щоб видоїти з неї крапельку соку? А можливо, це брехня?
Переходимо до наступного запитання. <clears throat> Вітрова енергетика у Данії покриває всі потреби країни в електроенергії. Чи може це бути правдою? Вирішувати вам, хвилина пішла. Час вийшов. Переходимо до наступного запитання. Як ви думаєте, діти, невеликі частинки пластику добре перетравлюються у шлунків птахів чи ні? Хвилина пішла.
Час вийшов. Давні греки називали Чорне море гостинним. Так чи ні? Хвилина на роздуми. І так ви маєте відповідь. Сподіваюся, всі ваші відповіді правильні. Ви зможете зараз у цьому переконатися. І так, відповіді туру «Правда чи брехня». Найменш солоне серед морів – Червоне. І це брехня. Відповідь на друге запитання. Шаховий рябчик – це трав'яниста рослина. Подивіться, як він виглядає, бо це правда. Мурахи лоскочуть тлю, щоб видоїти з неї крапельку соку. І це правда. У Данії вітрова енергетика покриває всі потреби країни в електроенергії. Брехня. Невеликі частинки пластику добре перетравлюються в шлунках птахів. І це брехня. Давні греки називали Чорне море гостинним. І це правда. А ви, діти, молодці! Бажаю вам успіхів!